Друзі, привіт! Сьогодні хочу розглянути таку цікаву тему, як робота поза межами Upwork. Як же можна отримувати кошти від клієнтів, які ще не мають з вами активних контрактів на майданчику або вже не мають. Розглянемо конкретні кейси, конкретні ситуації на моєму власному прикладі, розглянемо інструменти, які сьогодні доступні для нас, для фрилансерів, для виводу коштів та отримання коштів, і деякі з них якраз порівняємо. Хочу заакцентувати увагу, що будемо розглядати ситуації, які більш підходять для українських фрилансерів з урахуванням всіх нюансів, в тому числі наслідками війни, що у нас обмежилося. І, звичайно, будемо розглядати виключно білі методи. Тож такі інструменти, як вивід у крипту, використання обмінників, тут я розглядати не буду. Перша з них – це коли тебе радить твій клієнт своєму другу або родичу. В цьому випадку, якщо вас порадили через майданчик Upwork і ви почали діалог на майданчику, то тут ви вже обмежені правилами і ви не маєте права виводити клієнта за межі Upwork. Тут все зрозуміло, тож не будемо порушувати правила і переходимо до іншого кейсу. Друга ситуація – це коли ти маєш активну переписку з клієнтом у якихось месенджерах і тебе радять, наприклад, комусь із своїх родичів. Така ситуація у мене була з британським інвестбанкіром, який порадив мене своїй дружині. Там ми змогли обговорити всі умови. Я запропонував використовувати Direct Contract від Upwork, тому що нам не вдалося знайти компромісне рішення із спільною платіжною системою. Таким чином я виконував роботу і надсилав інвойси через Direct Contract. І тут якраз переконався, що насправді у Direct Contract відсутній повний функціонал для погодинних контрактів. Тож тут необхідно трекати час вручну і додавати його вручну в систему. Але це ще не все. Не завжди клієнту вдається дуже швидко сплатити через цю систему. По-перше, у мого клієнта постійно вискакувало повідомлення про помилку при додаванні платіжних даних. Я спілкувався із саппортом, який пропонував почистити кеш, змінити браузер і наприкінці запропонував безпосередньо клієнту звернутися до них. Ну, ви розумієте, що таке змусити клієнта, переконати його спілкуватися з якимось саппортом, з яким його нічого майже не пов'язує. Тож висновки робіть самостійно. Третій кейс, з яким я стикнувся, це дуже близький до попереднього. Тут також була команда, з якою я співпрацював, із Сполучених Штатів, і я був присутній у їх корпоративних месенджерах. І один із членів команди, коли прийшов до іншої компанії, вирішив також поспівпрацювати зі мною.
У цьому випадку він виступав у якості посередника, який якраз поєднував дизайнерів із конкретними клієнтами. В цьому випадку я заздалегідь не знав, хто мій кінцевий клієнт, тому що лише під час виставлення інвойсу через Direct Contract мені надавали його електронну пошту і ім'я. І я очікував на платіж, але в більшості випадків в мене все одно запитували щось типу PayPal, тому що він більш розповсюджений у Сполучених Штатах. І я здогадуюся, що так як direct контракти передбачають також 3% з клієнта, клієнти намагаються заощаджувати також на всіх платежах. Наступний кейс – це ситуація, коли клієнт сам пропонує вам прийти працювати за межі майданчику, тому що він хоче заощаджувати. Ви всі прекрасно знаєте, що це пряме порушення правил Upwork, но мова зовсім про інше. От така ж сама ситуація у мене була, коли я працював на погодинному контракту із клієнтом із Сполучених Штатів, недосвідченим клієнтом, який не розуміє принципів виставлення рахунків від Upwork, і після того, як ми попрацювали, і потім я зробив ще маленьку задачу, клієнт якраз отримав повний інвойс. Він не зрозумів, це така сума за останню маленьку задачу, і розірвав зі мною контракт. Ми дуже швидко все владнали, я аргументовано показав, чому саме такий був рахунок, і клієнт забажав продовжувати за мною відносини, але запропонував вийти за межі майданчика і почати використовувати якусь платіжну систему. Мені пропонували PayPal, звичайно, тому що це Сполучені Штати. Мені пропонували Wise, якого у мене не було і не було можливості відкрити його. На що я сказав, що єдиний варіант, який в мене є, це Payoneer. Клієнт сказав: окей, використовуємо Payoneer, зараз актуалізую все, і процес затягнувся, тому що для клієнтів так само необхідно проходити верифікацію, як і ми з вами, фрилансери, проходимо верифікацію і чекати відповіді від саппорту. Через 2 тижні ми все ж таки повернулися на майданчик Upwork, тому що мені так було зручніше отримувати кошти, і мені довелося навіть зробити додаткову знижку, там ці 3%, які сплачує клієнт, витрачає клієнт при роботі через Upwork. Там або 3, або 5, я не пам'ятаю, але суть не в цьому. І остання ситуація, з якою я стикався, це співпраця з постійними корпоративними клієнтами, з якими ти виставляєш постійні інвойси і отримуєш кошти напряму на свій валютний банківський рахунок. Тут все зрозуміло, тут просто більше документооберту і не зовсім зручно для кінцевих клієнтів, якщо у них, наприклад, немає бухгалтера, який якраз робить ці проводки. Можливо, ви стикалися з якимись теж такими от традиційними ситуаціями, які я не охоплював, то поділіться, будь ласка, і зазначте їх у коментарях. Ну а тепер давайте розберемося, які ж взагалі інструменти доступні для фрилансерів для отримання коштів. Ну, з банківським рахунком все зрозуміло. Наступне – це PayPal, який якраз є також у методах виводу коштів за Upwork, але для українців він недоступний, тому що в Україні працює лише для P2P платежів. Наступне – це Wise. За його допомогою ви можете відкрити рахунок у банку Сполучених Штатів і виводити кошти з Upwork без комісії Upwork. Але це зовсім інша історія. Зараз ми не про Upwork. І наступне – це Payoneer, з яким більшість з вас, я впевнений, вже знайома. А тепер задача зводиться до того, щоб знайти баланс між інтересами клієнта і нашими інтересами як фрилансера, щоб клієнту було зручно сплачувати, у нього були там аккаунти, а для нас також зручно отримувати і з найменшою комісією. Ну а тепер давайте подивимося на всі ці інструменти з точки зору клієнтів. Те, що я помітив, майже у всіх клієнтів Сполучених Штатів та Європи є PayPal. Якщо ми говоримо про якусь альтернативну систему, у більшості є додатково Wise, але це переважно клієнти із Сполучених Штатів. З Payoneer я майже не зустрічав клієнтів, це переважно якісь українські компанії, які ведуть бізнес за кордоном і так само мають Payoneer, тому що використовують його для виводу коштів і розподілу його по членам своєї команди, видачі ЗП так званої. І це якраз той вичерпний перелік платіжних сервісів, через яких можна шукати компромісу при узгодженні форми оплати з вашим клієнтом. Але ми ніколи не замислювалися, а що ж насправді зручно використовувати клієнту для оплати? Ну, звісно, це кредитна картка, тому що вона є у всіх. І для того, щоб приймати такі платежі, є додаткові інструменти, такі як, наприклад, Stripe, які дуже активно використовують за кордоном. Ну, а тепер давайте подивимося на усі ці інструменти та можливості очами українських фрилансерів. Ну, про PayPal ви вже знаєте, його ми не можемо використовувати для отримання системних бізнес-платежів. Можна, звичайно, підлаштовуватися, робити якісь інтервали між часом і приймати це начебто від ваших родичів, але я знаю випадки, коли блокувався аккаунт навіть у досвідчених користувачів, які працюють в інших платіжних сервісах, і доводилося дуже довго доводити, а що це за платіж. Тож виключаємо цей метод. Наступне – це Wise. Якщо ви вже маєте Wise, звичайно, можете використовувати його, але по останнім юридичним змінам ви повинні знати, що всі доходи, які ви отримуєте на Wise сьогодні і ви являєтесь українським податковим резидентом, з них ви повинні сплачувати 19,5%. Це податок і військовий збір. А якщо ви ще не маєте такого аккаунту і бажаєте створити, то знайте, що для українців на сьогоднішній день такої можливості нема, про що якраз і каже сервіс після реєстрації. Наступне – це Payoneer. На ньому зупинятися не буду, вже достатньо відеоматеріалів на каналі, і останній із переводу вашого аккаунту у бізнес для використання з ФОПом також є за посиланням до цього відео. Що у нас лишилося?
Stripe. На жаль, зі Stripe ситуація така. На сьогоднішній день для користувачів з України немає можливості створити там новий аккаунт, і взагалі там ніколи такої можливості для українців не було, і нас досі немає у переліку країн, які можуть користуватися цим сервісом. І тут я подумав: окей, недоступний Stripe. Погуглив, побачив, є декілька там лайфхаків, як там можна зробити цей аккаунт, але є ризики, що він буде заблокований. І я подумав, що, напевно, в Україні теж є безліч платіжних сервісів, які потенційно спроможні приймати платежі від нерезидентів. Окрім того, вони ж повинні підчинятися нашому законодавству, тож зовсім ніяких проблем з їх використанням у фрилансерів не повинно виникати. І ось що мені вдалося знайти із актуального на сьогоднішній день, що привернуло мою увагу як фрилансера. Перше, це LiqPay. Колись дружина користувалася їм, коли мала сайт на Тільді і приймала на ньому платежі. Але LiqPay є невід'ємною частиною Приватбанку, з яким у мене була своя історія відношень, і моє особисте ком'юніті знає моє ставлення до державних банків та установ. Друге — це Way4Pay, але на момент підготовки цього відео вони мали проблеми із пролонгуванням ліцензії, тому їх я не розглядав. І остання моя знахідка – це сервіс Fondy, який я ще не юзав, але якраз на його прикладі хочу зрозуміти, чи має це сенс для українських фрилансерів і взагалі як побудований весь процес від реєстрації, від верифікації. Всі ми знаємо, як це буває дуже важко при створенні нових аккаунтів платіжних сервісів, і яка математика цього процесу. Чесно кажучи, не маю ще власного аккаунту в цій системі і пропоную зробити його разом і якраз подивитися, як же виглядає весь процес, тому що ми знаємо, що іноді дуже легко натиснути кнопку «Реєстрація», а потім всі проблеми якраз вилазять на етапі верифікації і очікування якоїсь інформації від технічної підтримки. Тому для цього ми переходимо на сторінку сервісу. Реєстрація. Де ж тут реєстрація? О, дивіться, тільки прокрутив трішечки вниз, одразу побачив кнопочку «Реєстрацію». І ще, а ось і безпосередньо той сервіс, який мене цікавить. Це глобальні платежі. Тож переходимо до реєстрації. О, можна одразу через Google. Та так і зробимо. Так, я вже зареєстрований в сервісі. Напевно, щоб було значно легше, перейду на українську мову. Підтвердіть, будь ласка, свою пошту. Ну окей, підтвердимо. Complete registration.
Увійти. Чи готові ви до продажів? Так, розкажіть про свою компанію. Надати інформацію про компанію. Виберіть країну реєстрації. Україна. Тип аккаунту. ФОП. Назва ФОПу. Титаренко Дмитро Павлович. Зазначаємо ЄДРПО. Адреса сайту. А адреса сайту, до речі, це наш аккаунт на Upwork. Вставляємо номер телефона. Yes. Перший крок готовий. Додайте фінансові реквізити. IBAN. Так, це нам потрібно рухатися у банк і подивитися наш IBAN. І саме це він і є. Копіюємо. Зберегти зміни. Наступний крок – це завантаження документів, свідоцтво про реєстрацію або щось таке. Ну, я думаю, тут цілком буде достатньо мого витягу, точніше виписки з єдиного державного реєстру. Вона у мене зроблена нещодавно через центри надання адміністративних послуг, тож прикріпляємо. А, ось мені підказочки. Єдине, що мені потрібно, довідка з банку про відкриття рахунку. От тут, до речі, питання. Тут треба звернутися до банку і отримати таку довідку. Хоча я зараз подивлюся, можливо, я можу її просто згенерувати із свого особистого довідки. Нова довідка про наявність відкритих рахунків банку. Відправити запит. Завантажити довідку. Так, довідка є. Що ще нам потрібно? Виписка є, довідка є, паспорт і ідентифікаційний код. Все це у мене є. Треба натискати сюди, щоб прикріпити. Папки є. Завантажити. Так, довідка з банку. Є. Завантажити. Паспорт. ID і ID довідка. Завантажити. Ідентифікаційний код. Завантажити. Воу! Так, пришвидшити активацію з ЄЦП. Так, і останній крок – це електронний підпис або паперовий документ. Електронний підпис. Ну, на жаль, нема в мене ключів, не використовую я і Приватбанком теж не користуюся. А дія підпис тут не діє, тому буду очікувати на паперовий документ і сподіваюся, що відповідь надійде без зайвих запитів на якісь додаткові документи. Тож чекаємо. Ну що, вже наступного дня я отримав першого листа від сервісу. Не можу сказати, що це успіх, тому що все одно виникли додаткові питання, але плюс в тому, що є дійсно зворотній зв'язок, і він достатньо швидкий. Я отримав перше повідомлення, в якому мене попросили уточнити, чим саме я буду займатися і який середній чек я планую отримувати, де я якраз зазначив, що я займаюся послугами з дизайну та консультаційними послугами. Не забувайте про консультаційні, якщо ви надаєте консультації онлайн, це зовсім інша сфера діяльності.
І зазначив, що середній чек, там, точніше, мінімальний та середній. Мінімальний, сказав, там від 25 баксів, тому що можу когось це півгодини проконсультувати, а середній зазначив тисячу, дві або 5, або, можливо, навіть більше. І ще десь через годину отримав наступного листа, де мені запропонували підписати контракти, щоб прискорити цей процес, скористатися електронним підписом. На жаль, я не маю електронного підпису жодного з банків, але мені знову ж таки дуже швидко запропонували або скористатися та відкрити один із можливих варіантів отримання цього підпису, дали весь перелік, тобто тут же не я шукав, а мені все постійно щось пропонували. І або все ж таки підписати документи, які мені додали до листа. Я сказав, що підпишу, і я можу сказати, що тут все дуже просто. Це прийшов опитувальний лист, в якому треба було зазначити лише додаткові відповіді на питання, знову ж таки, це чим я буду займатися, мої послуги, послуги з дизайну, графічний дизайн, UX, UI, адресу зазначити, відповісти, чи є ще якісь відповідальні особи, підкреслити, що це разова праця, чи постійні відносини у мене, і договір на 15 сторінок, там, де загальні умови, там, де тарифи і додаткові, і додатки. І ось він, я його підписую і додаю до нього ще підписані копії моїх додаткових документів, які я додавав до реєстраційної форми. Це моя виписка, це копія паспорту ІПН та довідка про місце реєстрації, яке мені треба підписати, та довідка про відкриття поточного рахунку. Все це сканую своїм телефоном, додаю до листа і відправляю. І очікую на фінальну відповідь від сервісу. Так, на жаль, на цьому питання не закінчилося, я допустив помилку у опитувальному листі. І, до речі, посилання на свій зразок лишаю у описі, якщо комусь буде цікаво, хто хоче заощаджити час, кому цікавий цей фінансовий сервіс. І, в принципі, все, надіслав його, після чого отримав сповіщення про те, що мій мерч активовано. Тепер я можу отримувати платежі від Європи та СНД, окрім підсанкційних регіонів. Але ж мене більше цікавили інші ринки. Я хотів приймати платежі від Сполучених Штатів, Канади та Австралії. І у листі якраз є допис, що якщо вас цікавлять якісь інші регіони, напишіть нам, і їх ми також розглянемо та активуємо. Я так і написав, і одразу десь там за декілька хвилин отримав сповіщення, що регіони активовані і вдало користування, і нагадування, що свої паперові документи я повинен надіслати їм новою поштою. Але це вже така документальна формальність. І після чого потрапляю у сервіс і бачу, що вітаємо, все активовано і вже можна створювати інвойс. Тобто я пропоную одразу зробити якийсь пробний інвойс і подивитися, як воно виглядає. Потрапляємо в інвойс, от кнопочка «Створити», Merch Freelance, іншого мерчу я не маю.
Ну, нехай буде на 100 баксів. Очікувана сума. Бачите, одразу воно перераховує мені у гривню. Додати e-mail. А якщо не хочу додавати e-mail, я хочу просто надіслати посилання, яке буде містити можливість сплачувати карткою. Ім'я платника. Наприклад, я не знаю ім'я платника, номер телефона не знаю, срок дії я вказав, і я натискаю «Створити інвойс». Бачите, ніяких зайвих повідомлень. Копіюємо посилання і подивимося, як воно виглядає. Ось так, 100 баксів. Є мій сайт LinkedIn, щоб могли зрозуміти, хто саме їм виставляв рахунок. Є можливість сплачувати, ну, здесь Google Pay, я насправді не використовую Chrome, я використовую Apple Pay. Все дуже просто, заповнюється картка і все. А якщо я знаю e-mail та ім'я, я можу надіслати одразу на e-mail. Навіщо мені потрібен такий рахунок? Зачастую, коли йдуть direct контракти, не завжди знаєш, хто буде платник, і просто зручно надіслати посилання. Хто вже сплатить, той вже сплатить. Головне, щоб сплатили саме з Америки, а не з якихось підсанкційних регіонів, щоб платіж був заблокований. Але перш ніж ми перейдемо до математики, для всіх, хто любить вишукувати кіноляпи, хочу сам звернути увагу на декілька речей. Ну, по-перше, я помітив на своєму скріншоті, що там не лінк Upwork, який я зазначав при реєстрації, а лінк на LinkedIn. Справді, я забув розказати, що одним із листів від саппорту при верифікації був запит якраз на інший лінк, на веб-сайт або на соціальну мережу. Я так розумію, що коли вони потрапили на Upwork і не мають там реєстрації, вони бачать дуже обмежену кількість інформації про мене. Тому я запропонував лінк на свій профайл в LinkedIn, тому що я знаю, що він підходить для більшості платіжних сервісів, як ваш офіціальний веб-сайт. І це підійшло. І тепер всі клієнти можуть бачити при отриманні запиту на платежі від мене посилання на мій LinkedIn. І ще додаткова знахідка, коли готував відео і копався якраз в переписці з саппортом, побачив лист, який я упустив з виду. Насправді в них таки є дія підпис, просто я не помітив цей лист і пройшов по довшій процедурі, яка у мене зайняла 2 дні. Я думаю, що якщо будете використовувати якісь там дія підпису або КЕП, у вас це займе лише один день. Посилання із власною рефералочкою на цей сервіс я лишаю у посиланні у цьому відео, а також у коментарях до цього відео. Ну а тепер пропоную перейти до математики. Коли я створював посилання тестове для отримання платежу, там якраз зміг побачити актуальний курс валют на сьогодні. Він якраз складав 37,25. Якщо враховувати комісію сервіса при отриманні платежів від нерезидентів 2,4%, то загалом на мій банківський рахунок я отримаю 3635 гривень і 60 копійок. А для того, щоб була можливість у мене порівняти це з якимись іншими методами, які я вже розглядав на каналі, я спеціально зробив скріншоти з моно з актуальним курсом. І тепер, якщо використовувати саме той метод, який я вже розглядав із Payoneer та моно за 15 хвилин, враховуючи 2% від Payoneer і актуальний курс від моно 36,65, у кінцевому випадку ми отримаємо 3591 гривну 70 копійок. А якщо до цього додати ще Direct Contract, то сума ще зменшиться з урахуванням тих 3%, які бере Upwork. Так само, якщо ми використовуємо Direct Contract і сплачуємо 3%, а потім напряму виводимо на банківський рахунок і знову ж таки конвертуємо за актуальним курсом, то ми отримаємо 3555 гривень. Тож я бачу, що українські платіжні сервіси мають сенс і мають окрему перевагу для українських фрилансерів, які працюють в білу. І наприкінці, як завжди, пропоную підписатися, поставити лайк, а у коментарях, будь ласка, зазначте, а якими ви користуєтесь додатковими методами, коли працюєте з клієнтами не з Upwork або за межами Upwork приймаєте платежі.